Божок Максуд, ще зовсім дитина, як тільки виповнилось вісімнадцять років, пішов у ер те це ка, де йому відмовили. Але наполегливість та бажання захистити своїх рідних у страшний період для нашої країни він у жовтні дві тисячі двадцять третього року знайшов у Києві добровольчий український корпус та вступає до Збройних сил України. Спочатку був у тилу, охороняв на посту, але його це не влаштовувало.
Говорив.
Я потрібен там, де всі захищають, а не протирають штани. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року був прийнятий в ДУК, правий сектор батальйон, Вовки да Вінчі імені Дмитра Коцюбайла. Посаду стрілець-помічник гранатометника штурмового відділення. Уся родина Максуда благала не йти, ще замалий, але він вперто відповів: «Хто, якщо не я?» А вже у квітні дві тисячі двадцять третього року був його перший бій за Бахмут з відважними, сміливими, як і він сам, побратимами Найда Олексій, Тихий, Корнай Олег Норман і багато інших. Вийшли з Бахмуту, втратив побратима на своїх очах, дивом залишився живим. А дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього на Куп'янському напрямку Лиман Перший Харківської області зник безвісті зі своїми чотирнадцятьма побратимами. Ворог показав відео з камер, де видно нашого сябра. Але родина Максуда та родини бійців вірять в силу молитви, що хлопці живі.